Революція лякає івано-франківців. Правий сектор, самооборона і штаб національного спротиву стверджують, вони не причетні до випадків мародерства, які мали місце в Івано-Франківську. Відповідну спільну заяву оприлюднили представники штабу нацспротиву. Закликають івано-франківців не панікувати. Щойно побачили незаконні дії, одразу звертатися у міліцію.
В області дуже багато людей маскуються під правий сектор, маскуються під народну самооборону, маскуються під просто революціонерів, майданівців і приходять у приватні заклади, в аптеки, в інші заклади і просто банально кажуть, це на революцію, і забираються. В нас такого немає. Це люди, мародери, які під виглядом революціонерів хочуть збагатитися, хочуть використати ситуацію і під цю, під цей шумок роблять такі дії.
У місті перебувають тітушки, стверджують активісти правого сектору. Уже спіймали двох невідомих. Затримані зізналися. В Івано-Франківськ з Донецького Єнакієва приїхали чотири групи по п'ятеро осіб. Вони мали стежити за Майданом та людьми у формі. Їм обіцяли платити по триста гривень. Наразі активісти їх затримали.
Привезли їх пару груп сюди. Сиділи вони чотири дня десь в якомусь місті, не знають вони міста просто. Вчора їм дозволили вийти на місто, ну, на вулиці міста. Було їхнє завдання стояти біля Майдану, рахувати людей, скільки є у формі, дивитися, куди переміщаються, де гуртуються. І потім, виходячи в одне місце, їх мали звідти забирати. Але як люди зловживають алкоголем, тобто вони контролювали себе і почали щось, ну, там, до людей чіплятися, і зразу їх, так би сказати, вичислили.
Нині ходити містом без балаклав чи масок активісти правого сектору не готові. Розуміють побоювання людей, знають про те, що цим зловживають самозванці. Утім, запевняють, істинні бійці самооборони на вулицях у захисних масках не ходять. Просять івано-франківців з розумінням ставитись до власної безпеки. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.
На стрілку.